Шановні ветерани, шановна громада, яка таким щільним сьогодні колективом тут зібралася на цьому святому місці, на місці загибелі людини, яка однозначно є одним з найбільших українців у всій нашій історії. Ми не знаємо, де його останки тлінні, бо тоді вже в цей час імперська машина боялася не тільки підпільників, живих підпільників. Імперська машина нищила і рештки, залишки, тлінні останки підпільників, і не тільки командирів, а більшості, хто був тоді у цій боротьбі. Але набагато важче було знищити його пам'ять у серцях поколінь українців. І наш прихід сьогодні – це продовження того зв'язку між поколіннями. Наш прихід сьогодні тут на це місце – це наш з вами чин заради нашого сьогодення і майбутнього. Генерал Шухевич став командиром УПА у дуже важкий для України час. Він був командиром тоді, коли існувала армія без підтримки держави. Існувала армія не в класичному розумінні, а вже на той час підпільна армія у різних моментах, переховуючись у бункерах, переховуючись у глибокому підпіллі. Він був командиром тоді, коли вже треба було щось робити з тими юнаками українськими, яких неможливо було тримати і неможливо було, щоб вони перебували у з'єднаннях військових. Він був командиром тоді, коли машина імперська найгрізнішу зброю застосувала проти української народної армії. Тоді застосовано було в ці, в ці часи провокаторів, українців, великою мірою тих, хто повертався з підпілля, хто приходив з повиною і хто мав би служити вже цій машині зла, імперії зла в цей час. І цей удар, удар зради, чи не найбільшим був ударом для всього нашого підпільного руху, всього руху за незалежність української держави. Але командир вистояв. Він залишився разом зі своїми бійцями, залишився з тими, хто мусив мати віру у свого командира. І він це, цю довіру виправдав. Ще майже десять років Ця армія без підтримки держави, армія, яку нищили імперії, вела боротьбу. І, зокрема, ідеологічну боротьбу. Боротьбу своїм словом, боротьбу підпільною листівкою, боротьбу своєю, зрештою, участю у цьому підпіллю. Незалежність дев'яносто першого року стала результатом боротьби Романа Шухевича і інших командирів, і тисяч підпільників, рядових підпільників, і всього українського народу. Але ми двадцять років, понад двадцять років вже маємо українську державу з величезними проблемами. Українську державу, яка є по формі українською, яка так і не стала українською. Через те, що не Шухевичі, майбутні Шухевичі стали очолювати український уряд, не українські повстанці, не люди, які тоді віддавали своє життя, які справді вірили в українську справу. Великою мірою українська держава має проблеми через те і сьогодні, що продовжують керувати ті, хто окуповував Україну в цей час, їхні продовжувачі, продовжувачі їхньої ідеології. І сьогодні ми маємо їх, тих відвертих ворогів, таких як табачники, які нищать наших дітей, які забирають в нас нашу національну пам'ять, пам'ять про наших героїв, пам'ять про Шухевича і Бандери. Але не тільки маємо українофобів відвертих, маємо і перевертнів, маємо тушок у Верховній Раді, які готові перекидатися з фракції в фракцію, з системи в систему, задля того, аби продовжувати нищити Україну вже разом з відвертими ворогами. Мусимо позбутися сьогодні тих двох чинників нашої, нашої сьогоднішньої ганьби. Мусимо позбутися і відвертих ворогів, і тих, хто перемальовується, тих, хто може потенційно бути зрадником, бути тушкою у наш дуже непростий час, коли так само іде боротьба, іде боротьба з українською нацією, з українською державою. І не тільки за ресурси, не тільки за газ, за нафту, за воду, а і за душу українця, якого сьогодні так намагаються знищити. Але я переконаний, що цей рік має бути для нас вирішальним. Цей рік, коли вже ми, сьогоднішнє покоління, маємо сказати наше слово. Я не знаю, як це буде. Чи це буде рік, коли ми зможемо шляхом виборів змінити ситуацію в українській державі? Чи це буде час, коли ми, так як і наші попередники, змушені будемо боротися, можливо, революційними методами, якщо законні не будуть працювати, а ті, хто керує, Напевно, не захочуть просто так віддавати сьогоднішні свої впливи. Але я переконаний, що цей рік сімдесятої річниці має бути роком нашого з вами чину. І якщо буде разом з нами Степан Бандера і Роман Шухевич, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!